У мене багато особистих спогадів, бо ми були дуже близькими з Дмитром. <clears throat> Тому він був завжди дуже зосереджений, його основний хліб був – це книжка. І <clears throat> він завжди читав, завжди цікавився, завжди писав, зосереджувався. Ну, у дитинстві мені хотілося десь побавитися, то я його зачіпав трошки, відволікав. <clears throat> Але ми добре розумілися у житті. Шкода тільки, що дуже мало. Ну, недостатньо. Цього часу було недостатньо. <clears throat> Він вчився, закінчив університет, я вже вчився в школі на фізкультурній тодішній, зараз це Загорська. І отам рідкі там вихідні там бігав до нього в гуртожиток, а він приходив до мене. Мені кожна хвилина була дуже близька і дорога. Мені не вистачало часу <clears throat> побути з ним. Тому дуже скоро вже після п'ятого курсу він за направленням поїхав, як відомо, в Миколаївщину, на Миколаївщину. Останній літній місяць ми провели з ним разом. Сінокоси, гори і далека Ясинова, про що він згадує у своїй поезії. Тому у нас було багато дуже спільних вечорів, спільних розмов, спільного часу, котрий ми проводили разом. І я відправив його, провожав у ту далеку дорогу <clears throat> напередодні навчального року сімдесят п'ятого автобусом із Довгого, коли він вже поїхав у Казанку і залишився на Миколаївщині.